Жіноче куріння – випадковість чи маркетинг? До двадцятих років минулого століття у С Ш А куріння вважалося соціально неприйнятним для жінок, курили виключно чоловіки. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Едвард Бернейс, засновник піар-індустрії, який працював на American Tobacco Company, вигадав знамениту акцію. На Великодньому параді в Нью-Йорку група молодих жінок пройшла вулицею і закурила сигарети, назвавши їх «факели свободи». Це було подано як акт емансипації та боротьби за рівність статей. ЗМІ миттєво підхопили історію. Куріння стало символом незалежної та вільної жінки. Як результат, у тридцятих роках у С Ш А почалося масове зростання кількості жінок-курців. До п'ятдесятих куріння серед жінок стало майже таким самим звичним, як і серед чоловіків. Тобто Бернейс продав ідею куріння жінкам, пов'язавши його не з продуктом, а з цінністю, свободою та незалежністю. Це приклад геніальної маркетингової маніпуляції. Підписуйся, якщо теж хочеш розкривати маркетингові трюки.